Олексій Арестович, радник Офісу президента, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Давайте про те, що Пентагон сьогодні-завтра обіцяє нам новий етап наступу рашистів. Власне, про що йдеться? Чи можна сьогоднішні події, чи можна масовані обстріли Харкова і активізацію бойовиків на східному напрямку вже розцінювати як новий етап? Чи нам слід готуватися до чогось такого, чого раніше ще не було?
Ні, нічого нового ми не побачимо. Харків вони б'ють, тому що їх головне завдання – відволікти наші війська, які стоять на обороні Харкова, і не дати їм вдарити в тили або во фланги Ізюмського угруповання. Основний напрямок зусиль у них якраз Ізюм. Так само вони хочуть атакувати якраз на Ізюмський напрямок, ну, скажімо так, на зону з лінії розмежування, яка була на 23-й, от там, де наші бригади тримають оборону, хочуть пробити її, вийти туди. Як ми бачимо, наполеоновські їх плани по великому оточенню, подвійному, поки ми не бачимо, але вони зменшують їх і хочуть там, ну, маленьке оточення зробити, тому що, мабуть, тверезо почали оцінювати свої здатності до наступу. Сил, які там є, не вистачає для блискучої перемоги російської зброї, як вони напланували або як вимагає політичне керівництво. Це будуть важкі бої. Наші війська ще вчора почали там певний рух, який має на мету, скажімо так, серйозно огорчити російську сторону. Ось, але тут найбільша проблема не військова навіть. Війська наші впораються. Ми знаємо про їх плани, знаємо, що робити. Найбільша військова – це небезпека для цивільних в Харкові. І от в Краматорську, Слов'янську, тому що велика кампанія – це завжди великі обсяги авіаційних ударів, ракетних, артилерійських, і це все, як ми бачимо, летить по мирних мешканцях. Тобто я раджу дуже харків'янам бути дуже обережними.
А тим, да.
Ну, бачите, ми знаємо, що на сьогодні не погоджені жодні евакуаційні коридори, бо немає безпеки для цього. Хотіла спитати вас про Маріуполь. Там намагалися домовитися, зокрема, і про вивіз наших поранених бійців, окрім того, що евакуаційний коридор для мирних мешканців. Ну і, власне, Зеленський казав про те, що, щоб деблокувати місто, нам потрібно або перемовини, або важке озброєння. Чи є успіхи в якомусь із цих напрямків?
Ні, поки не можемо похвастатися успіху ні на перемовинах, ні в отриманні достатньої кількості важкої зброї. Вона йде, але не в той кількості, як хотілося б для виконання мети деблокади Маріуполя. Але менше з тим, сьогодні міський голова Маріуполя зазначив, що бої йдуть не лише на Азовсталі, а вулиця, яка декілька кілометрів знаходиться від Азовсталі. Тобто російські повідомлення, що вони оточили, висунули ультиматум і так далі, це все інформаційна боротьба, просто роздмухана українське колективне підсвідоме, і кожна людина, яка переживає за долю Маріуполя, у нас нема байдужих до цієї теми людей, вони підхоплюють цю інформацію, їм здається, що от там, ну хоча б російська. І це дуже небезпечно. Не звертайте увагу на те, що кажуть росіяни, звертайте на те, що кажуть офіційні органи держави української. Захисники Маріуполя тримаються, наше командування Як може, надає допомогу дотичну, непряму, пряму так само там є способи надати, про які не можна, на жаль, казати вслух, тому що це ж військова операція. Що стосується президента, для нього це тема номер один вже багато днів. Він вчора спеціальне звернення зробив по темі Маріуполя і зараз перебуває, ну скажімо так, він надлюдські зусилля робить, щоб домовитися з керівниками міжнародних гуманітарних організацій, країн світу провідних, там, церков, щоб вплинути на російську сторону і хоча б мирних вивести. Звісно, і про поранених іде мова і так далі, але хоча б мирних не дають поки. Ми маємо розуміти, що війна – це двосторонній процес, не все залежить навіть від колективного тиску мірової спільноти, тому що росіяни хочуть зробити показове місце з Маріуполя, показову розправу, так само, як вони зробили з Алеппо в Сирії. Ми це розуміємо, але діємо, будемо сподіватися, що найближчим часом вдасться вмовити, скажімо так, путінський режим, примусити його для надання, принаймні, гуманітарних коридорів.
Пане Олексію, яка ситуація в Чорному морі? Бо після потоплення Москви ми говоримо про те, що рашистські кораблі, вони трохи відійшли від наших берегів, тим не менше там кружляють їхні катери і з крилатими ракетами в тому числі. Наскільки зараз велика ймовірність наступу саме з моря?
Ну, я не бачу ймовірності наступу з моря, тому що плани по висадці десанта по лінії там Миколаїв, Одеса повністю провалилися і вони не справляться. Після уроку Москви вони точно можна не хвилюватися. Були певні повідомлення, що вони нібито хочуть висадити морський десант в Маріуполі, тобто зайти з боку морського порту, де тримають наші тримають оборону в районі, і ще й таким тим самим. Ну, адміралам російським не йметься. Їм хочеться, знаєте, от є адмірали, які прослужили і жодного разу нічого, а тут я адмірал, який провів навіть морську десантну операцію. Тобто вони в колекцію хочуть це все завести. Подивимося, чи вийде у них це, чи не вийде, тому що урок Бердянська також не треба забувати. Там намагалися, да, постачати маріупольське угруповання противника, і ми знаємо, чим скінчилося. БДК був втоплений, два пошкоджено. Тому це війна, це боротьба задумів сторін, сил сторін і так далі. Вони хочуть, певно, одного, ми будемо протидіяти, ми ініціативно діємо, подивимося. Головна інтрига буде, да, це якраз Маріуполь, і це якраз Ізюмський напрямок, от такий, умовно кажучи.
Поза як вже згадали потоплену Москву, Вашингтон Пост тепер пише, що українською зброєю цікавляться інші країни, зокрема і нашими ракетами «Нептун», які відправили на дно Москву. І що нібито чотири країни вже зацікавилися купівлею на майбутнє української зброї. Чи вам відомо щось про це?
Дивіться, іронія долі в чому полягає, що Росія завжди конкурувала з Україною, причому дуже нечистоплотними засобами на світовому ринку зброї. Там і та конкуренція величезна, росіяни робили все, щоб там принизити Або знецінити українську зброю. А тепер українська зброя, тестована на росіянах, на самих, які сюди приперлись, якраз піднялася в сходинках дуже високо, тому що аргумент combat tested, тобто перевірено в бою, це один із головніших аргументів для будь-якої країни, яка розглядає закупівлю зброї. Ну тепер, ну що, якщо Нептун втопив найбільший військовий корабель, починаючи з 45-го року в світі, то можна, хоча морських конфліктів вистачало в світі до цього, то можна сказати, що це добре combat test. Тобто, знаєте, петля Бойда, гештальт наздогнав росіян навіть і в цьому питанні. А такі комплекси, як Стугна, вони і до війни добре продавалися, і деякі інші зразки. А зараз після численних, численних просто ми бачимо відео доказів, як вони працюють. Ну, звісно, що попит зросте. І це, до речі, і вплив український, тому що за ринком зброї це завжди політичний, дипломатичний вплив, бізнес-вплив. А тому що це комплектуючі сміжні і робочі міста в Україні. Тобто це дуже добра новина для нас, для всіх.
Але спочатку перемога. Згадала про 800 мільйонів допомоги від Сполучених Штатів нової зброї, яка почала надходити. Чи можете привідкрити подробиці, про що йдеться? Бо казали якраз, що нам дуже потрібна важка зброя. Чи можемо розраховувати, що вона буде в тому пакеті?
Дивіться, ну ми не коментуємо, тому що це міждержавна угода, міждержавна таємниця, але оскільки всі коментують в відкритих джерелах і самі американці наперед, тобто і ми по наших запитах видно, що ми вимагаємо, просимо, то це більш-менш можна розмовляти. Мова йде про що? Що зараз ми зупинили противника. Оцей наступ, який вони зараз предприймають, це останні, останні солдати Росії. Останні ті, хто можуть, оперативні резерви, які можуть проводити наступ оперативного значення. Далі все. Позиційна боротьба, тактика. І отут виникає питання, чи можемо ми перейти в наступ, щоб звільняти наші міста, щоб не було херсонського референдуму або не було остаточного взяття Маріуполя з боку противника і так далі. А от для цього потрібна не просто важка зброя, а дуже багато важкої зброї, тому що наступ – це набагато більш складний спосіб бойових дій, ніж оборона. Зараз росіяни будуть відповідно в обороні, якщо ми підемо в наступ. Ситуація переворачується, тобто вони в кращих умовах, вони обороняються, а ми наступаємо в дуже складних умовах. І для того, щоб мати цю перевагу, потрібна не просто важка зброя, потрібно дуже багато. А питання в тому, що президент зазначив сьогодні, Михайло Подоляк зазначив вчора, що дають зброю, але не в той кількості, не тими темпами і не зовсім та номенклатура, яку ми хочемо. Тобто, якщо хоче Захід, щоб ми перемогли, щоб не повторювалась Буча знов і знов на тих містах, які окуповані містечках і селах, то нам потрібно більше зброї, нам треба задовольнити ті запити, які ми надаємо, про які писав міністр оборони Резніков, президент зазначав, глава офісу, вся наша дипломатія, військова і так далі. Тобто ми чекаємо з нетерпінням збільшення і темпів, і номенклатури цієї зброї, тому що в відкритих джерелах навіть парламент Германії Германські джерела, які пробіжали шлях від не даємо нічого, потім даємо каски і зараз вже надаємо важку зброю. Сьогодні дуже обнадійливі повідомлення були в Твіттері, вірніше, там і про танки йшла мова, і про БМП і так далі. Але ми чекаємо їх тут. Тому що Твіттер – це добре, але у нас Маріуполь, де окрім захисників ще майже 100 тисяч цивільних, які вбивають кожен день авіаційними бомбами там, великого калібру, вже Ту-22 почали працювати. Це стратегічні бомбардувальники, які висипають там дуже важкі зброї. По Харкову щойно вдарили знов, там є численні жертви. Приїхали рятівники, вони знову вдарили. Ми маємо справу з варварами. І цих варварів треба поженути з нашої землі. А поженути ми можемо лише в одному випадку, якщо цієї зброї не просто буде, її буде достатньо. Це дальнобійна артилерія далекобійна, це ракетні війська, ракети, які можуть бити далеко, в тому числі по цілях, які в глибині оборони противника знаходяться, да, або бойових порядків. І нам ще потрібно дуже танки і важка техніка, тому що це основа наступу. Неможливо наступати легкою технікою, без танків і так далі. Навіть з танками ми бачимо по росіянам, наскільки це важко. І так само буде нам важко, коли ми підемо в наступ. Наступ – це дуже складний вид бойових дій, дуже складний.
Угу. Ну, в наступ обов'язково підемо, все одно ж потрібно їх вичищати з нашої землі.
Однозначно.
Хотіла вас питати щодо того, цей запуск в Північній Кореї та ядерної зброї, чи увага Заходу зараз не ослабне в бік України через те, що з'явилася там нова загроза, а саме з Північної Кореї, як думаєте?
Ні, ця загроза регулярна, і випробування ядерної зброї, і пуски корейці до цього вдаються, ну, раза два-три на рік, коли їм знову потрібно поставити питання про продовольчу програму і міжнародну допомогу, або щось там виключить. Це свідома тактика, до неї дуже звикла, як до іранської проблеми, наприклад, і так далі, по якій, до речі, зараз ідуть перемовини. Зараз увага всього світу прикута до України. Саме тут вирішується доля світового порядку. І Україна розбудила і Схід, і Захід. Зараз інтенсивність консультацій між Сполученими Штатами і Китаєм по українському питанню, зокрема, по питанню нових контурів безпеки, по тому, як вгамувати одного больного плешивого дядю, вона зашкалює. І світ будує нову архітектуру, тому що Україна розбудила світ. На Заході зараз рефлексія, переоценка, як ми так довели до цього. Тому що якщо пригадати, наприклад, не вступ України в НАТО в 2008 році, в 2010-му прикидання. Якщо пригадати, як ми з жовтня вмовляли на вищому офіційному рівні, дайте зброю і застосуйте санкції до того, як Росія нападає, тому що всі ж знали, що вже нападуть. І на Заході знали, і ми знали, і так далі. А вони не давали. То можна пригадати слова Талейрана, що це не злочин, це гірше, ніж злочин, це помилка. Таких помилок багато, і Захід зараз, і Схід, і Китай так само рефлексує, як вони, по-перше, дійшли до цього життя, а по-друге, вони хочуть виправити, як нормальні люди, вони хочуть виправити ці помилки і зробити так, щоб цього не було. І Україна знову ж таки вийшла з ініціативою, тому що ця схема Ю-24, яку президент презентував в Конгресі Сполучених Штатів, вона якраз є основою розбудови нової архітектури безпеки не лише в Східній Європі або в Європі, в світі.
Тому що в центрі зараз і угода Україна, але ж це стосується будь-якої країни, яка буде піддана такому нападу, можливо. Тобто різні схеми зараз, і Україна виступає ініціатором цього, аби швидко реагували наші партнери, скажімо так.
Але дивіться, розбудити ми їх розбудили, але от щось навіть на 53-й день війни ще вони не такі активні з постачанням тієї важкої зброї, про яку ми говоримо. Да, що фактично вже весь удар на себе прийняла Україна. В чому тут питання? Тут бюрократія чи тут все-таки немає політичного консенсусу, як думаєте?
Ну, це складна політична дискусія, це ж демократія. Вони мають вивчити всі точки зору. Якщо подивитися по західній пресі, вони одні кажуть, що да, інші кажуть, а ми без зброї залишимося, і так далі, і так далі. Менше з тим ми бачимо, що був збір в Пентагоні позавчора виробників зброї провідних. Ми бачимо, як швидко пройшла свій шлях Німеччина, тому що вона в Бучі і Ірпіні побачила те саме, що вони бачили у себе в 45-му році. І це їх дуже сильно підштовхнуло. Рішення політичне прийнято. Тут питання скоріше логістики і так далі. Але Захід – це якраз структура, яка дуже повільно запрягає, але потім швидко, швидко, швидко робиться, якщо рішення буде прийнято. Вони нам нададуть, я впевнений. Тут скоріше питання в темпах. Тому що ми потребуємо зараз цього на полі бою, тому що російська операція потроху вступає в силу зараз. Оця на сході, от пішли повідомлення, я прямо з вами зараз розмовляю, військові мені прямо по спливаючих вікнах присилають, що пішло шевеління там, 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 якраз під нашу розмову. Ми маємо бити в відповідь, ми маємо діяти. Для цього потрібна зброя. Тому головний меседж зараз – дайте зброю, яку ми просимо. Тим більше, що Україна небагато просить. Ми не просимо шалені там якісь там безумні поставки, які мають перезброїти Збройні Сили України прямо зараз за 2 дні. Ні. Ми вимагаємо мінімум, який нам потрібен для виконання наших бойових завдань. І от цього. Як, до речі, країни, які вже надали і надали дуже швидкими темпами, будуть надавати далі. Є які там, ну, от вагаються. А уточніть ще раз, як сказав вчора президент, я не знаю, що казати, у мене хвилина ступор, він сказав, коли в вчорашньому зверненні, коли я тиждень тому домовився про постачання зброї, а мені доходить, а уточніть ще, що вам нужно, знову. Да. Він каже, я не знаю, як на це реагувати.
Вони ніколи не зрозуміють нас, мені здається, навіть якщо вони відвідають Бучу і подивляться на всі ті звірства, все одно ця війна надто далеко від них, ну принаймні їм так здається. Якщо ми вже заговорили про зброю іноземну, я ще хотіла спитати у вас про нашу зброю. У нас з'явилося повідомлення, ми не слухаємо Міноборони Російської Федерації, тим не менше, не можемо ігнорувати повідомлення про те, що розбомблений київський бронетанковий завод. Чому? Як журналіст мені цікаво, тому що ось таке повідомлення з'являється після спілкування директорів заводів. Я розумію, що всі мають добрі наміри, і журналісти, і директори бронетанкових заводів, але з'являється повідомлення в акурат після того, як поспілкувалися журналісти з директором бронетанкового заводу. А чи можете щось сказати про цю ситуацію і чи, можливо, не варто заборонити ось такі активності директорам стратегічних підприємств? Ну і, відповідно, журналістам так само.
Дивіться, перше, це не перший випадок.
Вже були, просто вони не мали такого розголосу. І це, на моїй пам'яті, це четвертий чи п'ятий. Друге, що зараз часи, коли кожен хоче сказати щось, навіть самих кращих намірів обнадіяти, показати, що працюємо і так далі. Потім наслідки отакі. Тут палка о двох кінцях, тому що президент принципово сказав, ми не будемо вводити цензуру після воєнного стану, залишимо відкрите суспільство, нам можливість критикувати, висвітлювати і так далі. Так далі. Але тут питання, ну от після п'ятого випадку або четвертого, чи не варто зараз запровадити воєнну цензуру, цензуру по воєнних об'єктах? Чого ми досягли як суспільство? Ми вже не даємо, куди потрапили. Да? Тобто устійливо 2 тижні вже ніхто, офіційні джерела і навіть люди не публікують, що росіяни потрапили туди, потім за добу, як і положено робити. А от що стосується стратегічних підприємств і інших військових об'єктів, то це складний випадок, це пряме порушення щонайменше рекомендацій щодо поводження з тими об'єктами. Зараз іде розслідування, я думаю, що розберуться чому і як.
Угу. Добре, і ще хотіла спитати, у вас вчора з'явилася інформація про те, що Абрамович був в Києві, нібито приїхав для того, щоб поновити перемовини. Чи можете прокоментувати цю ситуацію?
У мене таких даних нема, і, наскільки я знаю, переговорна група все одно працює в штатному режимі. Це не означає, що я прямо зараз її зустрічі, про це краще спитати або Давіда Арахамію, або Михайла Подоляка, які коментують це. Але я просто бачу, що вона працює фізично. Там щось, там, які наради йдуть і так далі. Тобто я не думаю, що припинився перемовний процес. Подивимося. Єдине, що якщо Росія почала операцію, а схоже, вона все ж таки її почала вже, прямо судя з повідомлень, то вони не будуть, скажімо так, вони завжди припиняють бути конструктивними на той час, поки йде воєнна операція, військова, точніше, дочікуючись її результатів. Якщо отримують по піці, а вони отримують, вони знову стануть дуже конструктивними. Да? Як завжди з ними буває. Да?
Дякую за обнадійливу інформацію. Наостанок обіцяла, дуже багато пишуть глядачі, які пишуть, знаю і вам, розумію, що дуже багато у вас повідомлень, але не можу не озвучити те, з чим звертається людина вже багато-багато разів, людина перевірена, з тим, що у Рівненській області, от сьогодні мені уточнили, Рівненська область – це Сарненський район, Клесівська громада, що там зараз, ми знаємо, що в ліси заборонено ходити, бо там мінування, та там йде розмінувальний процес, але якраз там відбувається зараз незаконний знов-таки видобуток бурштину, кому війна, кому мати рідна. І зараз під цим прикриттям діють там місцеві князьки, фактично під кришуванням подекуди навіть і тероборони місцевої. Тому, пане Олексію, вкотре звертаюся до вас, користуючись адмінресурсом, так би мовити, Клесівська громада, Сарненський район, Рівненська область. Будь ласка, зверніть увагу.
Да, це відома річ, і мені пишуть, я читаю уважно, навіть якщо не завжди відповідаю, то я такі речі дуже уважно читаю. І відповідна служба якраз зранку була нарада по цьому питанню, вже займаються.
Я вам дуже дякую. Дякую за інформацію, дякую, що долучилися до ефіру. Олексій Арестович, радник Офісу президента.